Друзі, в нас зараз буде виступати значить так, перша композиція буде від Катерини, Катерина Плєхова. Друзі, давайте поплодуємо молодим артистам, це Катерина Плєхова, а також в них є колектив, група називається «Ваташки». Пісня, яку ми хочемо заспівати, вона... вона знаєте, вона про нас, про наш український дух, який приїжджає в якесь місто. І знаєте, Україна там, де ми є. А хто бере вас, зрозуміти самий час. U -u -u -u, Ніколи. Часу мало маєш сіти, хочеш правди, просиш своїх, і далі прокидаються, люди далі не ховаються, нова хлибна напроти нас, от таки тікавний час.